Ексгумацію польських жертв Другої світової війни розпочали на Тернопільщині. Розкопки проводять на території нині вже зниклого села Пужники. До робіт залучена польсько-українська команда дослідників, куди входять судово-медичні експерти, археологи, генетики та антропологи. Що на тепер відомо про початок робіт, розкаже Світлана Павук.
До місця ексгумації ми не доїхали, тому що туди не пускають ні журналістів, ані будь-кого зі сторонніх. Але нам вдалося дізнатися, що сьогодні розкопки ще не розпочалися, а від ранку ведуться лише підготовчі роботи. Вирубують дерева, зачищають територію від чагарників. А напередодні ці місця були обстежені піротехніками. Нагадаю, що Польща та Україна домовилися про спільне дослідження ймовірного поховання жертв Другої світової війни, щоб допомогти встановити історичну справедливість і вшанувати загиблих.
На території цього цвинтара старого, за інформацією, яку ми отримали від організацій, які займалися на цьому місці пошуковими роботами, тут можуть бути поховані жертви, під час, які були під час Другої світової війни. Це польські громадяни, можливо, українські громадяни. Це якраз є предметом спільної експедиції українсько-польської, яка має дослідити, хто тут похований.
Нагадаю, що нині від села Пужники нічого не залишилося. Радянська влада ліквідувала його ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а в лютому сорок п'ятого у селі, яке було заселене поляками, відбулося протистояння між двома національно-визвольними рухами. У братській могилі за різними спогадами і документами може бути десь близько вісімдесяти тіл людей, які загинули в результаті конфлікту. Їхні родичі, поляки, уже надали Д Н К для ідентифікації цих останків. Триватиме ексгумація три тижні. Найімовірніше перепоховають останки тут, десь поблизу старого кладовища у зниклому селі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.